Вітаю! Сьогодні поговоримо про отримання нового житла для ветеранів та ветеранок з числа ВПО за оновленою програмою «єОселя». Держава посилює підтримку внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій, зокрема ветеранів та ветеранок. Уряд ухвалив відповідну постанову, розроблену Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності України. Отож, завдяки оновленими правилами програми «єОселя» іпотека стане доступною для тих, хто змушений був залишити свої домівки чи живе біля лінії зіткнення. Що передбачає оновлена програма? Держава покриватиме до 70% першого внеску за іпотечним кредитом, але не понад 30% вартості житла. Вартість житла при цьому має становити не більше 2 мільйонів гривень. Також держава оплачуватиме до 70% щомісячного платежу протягом першого року та компенсуватиме до 40 тисяч гривень на оплату банківських комісій, страхових платежів, зборів, але окрім держмита. Ці кошти надходитимуть з державного бюджету, а також можуть бути співфінансовані громадами, міжнародними чи благодійними організаціями. Хто ж може скористатися програмою? Передусім, це ті, хто знаходиться на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та перемістилися з територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або з тимчасово окупованих територій Росії. Також особи, які проживають на прифронтових територіях, перелік таких територій визначений наказом Міністерства розвитку громад та територій України номер 376 від 28 лютого 2025 року. Як подати заявку? Потрібно звернутися до уповноваженого банку із заявою у довільній формі. Після перевірки пенсійний фонд перераховує суму допомоги, зазначену в договорі. Важливо, отримувач має самостійно сплатити 30% першого внеску та вчасно здійснювати щомісячні платежі. Зазначимо, що якщо ви скористаєтеся такою допомогою, то не зможете паралельно користуватися іншими житловими програмами, такими як субсидії, виплати на проживання та подібні. Дякую всім за увагу.